Усім привіт, це Гаврищак, ви на ютубівському каналі Футбол24. Сьогодні у нас під прицілом хто? Правильно, Михайло Мудрик і його дебют у Лізі чемпіонів за лондонський Челсі. Під час якого, під час матчу проти Боруссії, фанати синіх, одна частина вже встигла відправити головного тренера Грема Поттера у відставку, а інша тролить українського вінгера і вимагає справжнього перформансу, який продемонстрував український вінгер у тих 30 пам'ятних хвилинах на Енфілді проти Ліверпуля. Але для початку наведу цитату головного тренера Челсі перед поєдинком, який описав ймовірний конфлікт між партнером Михайла по флангу, іспанцем Кукурелією. І ось що він сказав.
So that's good. Like I said before the previous game, they were <clears throat> getting closer to minutes.
Немає жодних проблем, нічого страшного не сталося. Гравці намагаються зрозуміти один одного. Такі питання часто виникають у всіх командах.
The challenge for us, obviously, is to build them up and to make sure they're right from a game time perspective.
Вестхем грав у 5 захисників. Вінгерам було складно знайти простір для ривка.
But it's good that Wesley, Dennis, and Mateo are with the group.
Для Мудрика це лише третій матч, тож жодних проблем. Є труднощі у взаєморозумінні між гравцями.
В результаті Поттер начебто дослухався до твіттеріади синіх фанатів і не випустив на матч проти Боруссії Кукурелью, а вийшов Бен Чілвел. Але і з ним начебто не було такої хімії, як очікували, із Михайлом Мудриком. І заговорили про поганий функціонал українця. І ось що написав авторитетний портал Goal.com, оцінюючи виступ Михайла Мудрика у Лізі чемпіонів за Челсі.
Потенціал українця очевидний, його швидкість просто карколомна, але до завершення він ще далекий. Враховуючи його трансферну вартість, непогано, але недостатньо. На даний момент існує тривожна відсутність контролю. Інколи здається, ніби він надто швидкий, ноги йдуть попереду нього, що підтверджується тим, як він відпустив м'яч із ніг після того, як Феліш запускав у вільний простір. У підсумку Мудрик втратив м'яч під час володіння. У другому таймі його швидкість знову завела його за задню лінію дортмундців, але він жахливо скористався високою передачею від Кулібалі. Мудрик лякає захисників. Він має перетворитися на серйозну і постійну загрозу, але очевидно, що знадобиться деякий час і терпіння, щоб відшліфувати цей найнеобробленіший із діамантів.
Тролінг фанатів щодо виступу Мудрика проти Боруссії ми ще вам покажемо, розповімо, опишемо. А зараз у нас є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми розбиратимемося також у причинах неяскравого перформансу Михайла Мудрика, а також Челсі, попри заяви Грема Поттера. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От Поттер після матчу сказав, що ми начебто робили усе. Було безмежна кількість атак, якісна гра, але не фартить. Так не фартить чи просто команда не грає?
Челсі, типу, вони можна говорити так, що вони зіграли хороший матч в плані очікуваних голів, якості своїх моментів. Три супер моменти очевидні, вони запороли, там, на жаль, не доходило до Мудрика. Найкращі ці передачі, головні шанси марнували Фелікс, чи Жау Феліш, точніше буде сказано, і Хаверц.
Михайло Мудрик був таким собі символом цієї гри Челсі, де все ще досі тримається на індивідуальному, але дуже мало командного. І от він тягне, він намагається на себе взяти ту гру, він був такий показовий епізод в другому таймі, коли прийняв вже м'яч нарешті там головою, скинув собі на хід і вже, напевне, десь думав, де своєю правою розрядити гармату, чи як пробити в який кут, а тут Енцо Фернандес йому підліз під ногу і <laughs> дуже невдало пробив, то аж Михайло не втримався від претензій. І ось нема дійсно хімії особливої між Чілвелом і Мудриком теж не було, але з іншого боку, це ми порівнюємо, ну, якісь найкращі зразки того, як діють фулбеки Челсі і так далі. А якщо ми порівнюватимемо все-таки з Кукурелією, то були кілька моментів, і Чілвел давав на хід Михайло, де вже сам українець, йому не вдавалося зачепитися, розвинути темп, і не тільки коли він вже розвивав темп, то втримати м'яч, тому що дуже чіткі біля нього були захисники, Зізюле, Шотербек, з якими він стикався, Вольф. В єдиноборствах вони зовні виглядають такими височенними, не дуже з класною координацією, але вони дуже розумні гравці і дуже чіпкі. І, власне, вони не дозволяли розгулятися Михайлові, і це не дуже добре проходило. Але ми теж згадаємо момент, коли українець класно в стилі матчу з Вестхемом, коли він так вирізав через кілька ліній захисних, вирізав на Хаверца, але Хаверц зайшов в офсайд і гол скасували. То зараз він так само намагався це зробити з Чілвелом. Трошки Чілвел в фланг, в гострий кут війшов, і там довелося вже такий чи то удар, чи то простріл виконувати. Але це передача пройшла, це ми бачимо вже якусь таку повторення, відтворення задумки, відтворення якогось ходу, який може працювати. І є якісь такі поодинокі спалахи. Але проблема в тому, що немає насправді командної організації. Це все, що створює Челсі, це Пеліш протягне, це Хаверц десь прикриє м'яч корпусом віддасть, це той же ж Енцо, класні удари і проходи Ріса Джеймса, підключення Чілвела, що вже він, ну, набагато все-таки є помітна різниця в якості, адже Бен Чілвел за один матч, оце от вчора, що він вийшов в основі, він створив 3 гольові моменти, тоді як Кукурелья за 8 матчів створив 2 моменти своїми передачами. Ну, тобто бачимо різницю якості, це, звичайно, що фанати Челсі помічають, вони пам'ятають, як грає Чілвел, як грає Джеймс, і це поєднання двох захисників, які грають як крайні форварди і можуть просто дуже багато проблем захисникам створити. Хочеться їм Цього камбеку пошвидше від флангових захисників, тому що і Джеймс, і Чілвел часто травмуються, і вони тільки зараз набирають свою форму, вони поки що не в формі. І десь можна би бачити такі паростки того, що Челсі повертається в гру, що вони починають щось там контролювати, що вони починають домінувати над суперниками. Можна таке бачити, але мені здається, що все-таки досі панує індивідуальне над командним, досі Поттер ще не будує свою гру, не будує свою команду, і це просто поки що пошук швидких рішень на те, щоб погасити пожежу, тому що пожежа є, результату немає ні в АПЛ, ні тепер от в Лізі Чемпіонів.
До речі, ти згадав про Ріса Джеймса, і він був один з найкращих на полі у складі в Челсі. І це відзначають статистичні портали, як SofaScore та WhoScored, поставили високі оцінки, на відміну від Михайла Мудрика, який опинився серед найгірших, якщо не найгіршим польовим гравцем Челсі у матчі проти Боруссії. І от ти мені скидував твіт одного із фанатів, і ось що він написав причини неяскравої гри Мудрика.
Мудрик 007. Бачимо тебе, хлопчик. Дуже вражений, дізнавшись, що Мудрик, який зіграв лише 50 ігор проти людей, недостатньо підготовлений для українського драфту, дуже далекий від готовності до прем'єрки.
То як ти думаєш, що дійсно от не дозволяє розкритися Мудрику Михайло, не тактика Челсі, не злагодженість, погана злагодженість між партнерами, це вже чи все ж таки низький фізичний функціонал? Він просто не витримує в такому темпі грати в порівнянні, як до цього було в українській прем'єр-лізі.
Це цікаве питання насправді, тому що що на своїй половині поля, що на чужій, він дійсно кілька разів не витримував темп. І ми бачимо теж повторення ситуації, коли він отримує якийсь там пас чи закидання, чи намагається підлаштуватися під цей нічийний м'яч правою ногою. І вже в третьому матчі за Челсі він просто приголомшує, я думаю, особливо тих вболівальників, які очікували від нього космосу в кожній грі, такого як з Ліверпулем. Просто він приймає своєю робочою правою ногою, і м'яч відскакує так, що він марнує момент, по суті. Тобто це ще не епізод, який, звичайно, гольовий, але він вже от-от він має переростати в ударну якусь позицію чи в розрив захисних ліній, і він просто марнує всю ситуацію жахливим прийомом, технічним браком. Є така, звичайно, гіпотеза, те, що це через фізичні недоліки, через те, що він забагато сил витрачає, а потім вже немає сили відіграти епізоди на стадії завершення. І от було з іншого боку, ми дивимося на епізоди на перших хвилинах, коли здається, там Брандт. Один раз він прибрав просто таким простим фінтом Мудрика перед воротами Челсі, перед штрафним. А другий раз, коли вже Мудрик отримує, перехоплює, якось так грає, теж на підбирає нічийний м'яч, і в штрафному він замість того, щоб якось чи простіше зіграти, чи надійно і так далі, чи жорсткіше ту ногу поставити, він ледь-ледь підкопує м'яч і Брандт перехоплює, тобто створює просто пожежу на рівному місці, при тому, що він був перший на м'ячі, він перший мав би розвивати build-up від своїх воріт і спокійну якусь ситуацію вже погасити і вже відтворювати в якусь атакувальну фазу, переводити її. Другий ще такий момент, що от легенди Манчестер Сіті Річард Дан, який в тих до шейхівських часах дуже багато матчів провів за команду з Манчестера, Джо Кол, який багато пограв за Челсі, вони обоє зосереджуються на такому епізоді, коли в пропущеному голі не відіграв, не дограв до кінця Михайло Мудрик за Адеємі. Є такий момент. Ми дивимося на позицію Мудрика, коли йде там Хаверц, не забуває з кількох метрів, Феліш теж не додає, і Боруссія просто виносить банально м'яч, потім через себе красиво Герейро запускає в ривок Адеємі. Але що от передує цьому передачі португальця, на одну секунду ми дивимося позицію Мудрика. Він перед, ну тобто він ближче до воріт Челсі, ніж Адеємі. Але він на рівних ногах, він руки тримає в боки, типу він там дивиться, ну, хоча зазвичай, в принципі, коли людина ось так в такій позиції, футболіст, то він, напевно, теж має якісь фізичні проблеми, десь трошки хоче віддихатися і так далі. Але з іншого боку, це ж теж показує якийсь рівень концентрації. Ну, тобто, може це втома, може це якесь ставлення трохи до епізоду. І от дискутують і Дан, і Джо Кол про те, чи це того, от Мудрик так повівся, того, що він атакувальний гравець, того, що він десятка, він прийшов сюди забивати голи, підбирати м'ячі, а що там в обороні вже не його справа, чи це того, що він просто він не вміє цього робити. Так? І він насправді теж відзначає те, що по швидкості він міг би наздогнати Адеємі. Там, звичайно, всі будуть концентруватися на тому, що він один в один знищив Енцо Фернандеса і легко пройшов кепу і порожні ворота вже покотив форвард Боруссії. Так, але хто міг би наздогнати Адеємі з його супертемпом, це якраз Мудрик, це один з фулбеків і так далі. А на страхуванні не було нікого. Тобто, ну, тоді покладіть, якщо тема така, що Мудрик не здатен відпрацювати цей епізод як захисник, не здатен перемкнутися швидко в фазу оборону, тоді поставте біля Адеємі, біля швидкого гравця там на підборі Енцо Фернандеса, а Мудрика відрядіть глибину. Ми пам'ятаємо матчі з Вестгемом, він кілька разів класно так читав ці епізоди і контратаки суперника ловив. Але коли він був ближче до своїх воріт, коли він вже перебував весь налаштований, і позиція тіла, і сам ментальне в тому, що це захисний момент. А тут він, типу, такий на півпозиції застряг, так ще й є якийсь такий момент розконцентрації, і він не біжить. І це звертає на це увагу, тому що це теж такий дуже важливий і показовий момент. Не може все-таки гравець ЧЕЛСІ такі речі допускати, і це теж ознака того, що от в атаці команда зараз всі сподіваються десь самі на себе, а в обороні сподіваються на іншого, що хтось відпрацює. Ну, не може там Енцо Фернандес, зрозуміло, та, він 1-1 програв єдиноборство, ключовий момент, але не може й команда якось так розриватися і не допомагати своїм партнерам в обороні і просто допускати, що людина від свого штрафного до чужого біжить через все поле, в нього взагалі нікого немає. І там ще навіть на початку матчу, в принципі, були такі епізоди, помічав за Мудриком, це вже в атакувальне фазу він не добігав. Енцо біжить, причому я думаю, що це точно не такий швидкий гравець, як українець. А Мудрик десь застряє, десь він там отак підтюпцем ходить собі на своїй половині. Тобто є контра, і він навіть в контру не біжить. Ну, тобто якісь такі цікаві моменти. Можливо, це пов'язано з тим, що з нас все-таки це таке зимове аля, назвемо, міжсезоння, де клуби грають спаринги, де все товариський такий статус, Шахтар і Динамо вічно тільки готуються до відновлення сезону. І, можливо, просто Мудрик в цій фазі, ну тоді йому, напевне, варто вмикатися на 20-30 хвилин, як було з Ліверпулем, на його найкращий матч, і все-таки не виходити тоді з перших хвилин, бо поки що в основі він не виправдовує свої появи.
Ну, мене здивувало, до речі, чому він не включився в багатьох моментах, не лише з голом Адеємі, коли побіг Енцо Фернандес. Питання також, чому там опинився Енцо Фернандес, а не Кулібалі чи Сілва, бо вони підчищали, як правило, такі моменти.
Ні, ну Кулібалі, Сілва на стандартні, зрозуміло, чому вони там не могли опинитися, тому що вони підключаються забивати, високі гравці, які вміють на другому поверсі вдалий удар завдати.
Ну, але не встигали, Тарас.
Тобто тут не гравці мають зі швидкістю мають підчищати. Так.
Ну так, і це питання тоді, можливо, неправильно поставлене завдання було перед Михайлом Мудриком, але відверто було помітно в не одному епізоді, що він не добігає просто. Команда, відбувається атака БОРУССІЇ Дортмунд, команда захищається, а він поводить себе так, ніби він не бере участі в захисних діях в принципі. Він просто паралельно супроводжує гравців. Були такі моменти, і найгірше в цій ситуації, що і були такі моменти, коли ЧЕЛСІ атакувало, коли Енцо Фернандес забігав в штрафний майданчик, чи Хаверц брав на себе ініціативу, чи той самий Феліш, він таке враження не знав, куди себе подіти. Просто стояв і спостерігав, як інші гравці атакують. <clears throat> Тому безмежно от мені цікаво, брак, повертаючись до питання, брак при прийомі, Це, як ти думаєш, наслідок неповноцінних, скажімо, фізичних кондицій щодо прем'єр-ліги англійської, а не української? Чи все це ж не було такого помітно браку Мудрика до цього?
Ну, якщо ці моменти виникають і на другій хвилині, на 15-й хвилині, то ж не можемо ми сказати, що Мудрик 15 хвилин навіть не витримує, чи пару хвилин. Тобто якийсь такий момент теж може бути, що він не в тонусі, поки що не до кінця в фізичній формі, а випускають його через ціну, через те, що там Челсі 70 плюс мільйонів заплатив, чи як хоче вважати Шахтар цілих 100. То тут такий момент може бути, що він, в принципі, не тягне поки що основу. І от фанати Челсі теж критикують і іронізують над Мудриком, що ну так, ми, звичайно, шоковані, що гравець, який 50 матчів відіграв в лізі чемпіонатів України, де суперниками його виступали фізично не готові гравці, він не готовий відповідати рівню прем'єр-ліги, топ-топ клубу Англії. Тобто такі іронічні моменти підмічають те, що він дійсно не дуже витягує фізично, тому що, в принципі, Феліш, ми бачимо, так, він якраз приспокійно собі тягне м'яч, він на швидкості обігрує, він бере на себе, і він не скаржиться на те, що йому якісь передачі хтось не віддає далі. І плюс тут теж такий момент, потрібно десь глибше в собі копати Мудрику, над собою працювати, а не, наприклад, там зосереджуватись на Кукурелі. Це там фанати, ми можемо його десь там підсмішковуватися над тим, що іспанець за дуже перестраховується, його обережно грає і більше назад, і поперек поля. А це може Микола Матвієнко казати, там вам лівий захисник не потрібен замість Кукурелі і так далі. Але Мудрик поки що не має права цього казати, тому що він не показує сильно іншого рівня, ніж Кукурелья. Тобто він не, коли він бере на себе, він не завжди це виходить. Там був в першому таймі момент, коли Феліш йому кидає на хід, він вже нібито розганяється, але потім програє боротьбу, просто відпускає м'яч і там в підкаті Шлоттерберг в нього відбирає. В Михайла так само багато моментів, де він не дуже якісно відпрацьовує. Ну, я так рахував по індивідуальних хайлайтах, які, в принципі, не ті епізоди включали, але більшість до пори, до часу, десь так до 50-ї хвилини, до 55-ї, в нього було 12 вдалих дій з грубша проти 7. Тобто там, де він відпрацьовує, там, де він якусь атаку продовжує, там, де він не втрачає м'яч, розвиває якусь атаку, І так далі. Тобто він же ж кілька разів класно теж перехоплював, але потім п'яточками віддає на Белінгема, на суперників і марнує, одразу ж нівелює свій позитив, той імпульс, який він дає тим відбором, він зразу так занадто по-піжонськи, занадто красиво хоче себе проявити. А потім 5 поспіль невдалих дій. І, типу, заміна на 70-й хвилині, вона не була дивною. Це не того, що Кукурелья мав виходити на поле, бо Чилвел був не готовий, а Мудрик, типу, з Кукурельї не буде вже грати взагалі. Просто Мудрик почав потроху, поступово, поступово з кожною хвилиною здавати. І це було логічне рішення Поттера. В принципі, після 70-ї хвилини десь навіть Челсі гостріші моменти почав створювати. І це теж дає змогу задуматися, тому що все-таки Маунт зараз на позиції Мудрика він виходив, він більш тонко грає, він більш вміє притримати м'яч, він більш розумніше. А коли ти граєш з гравцями, які всі беруть на себе, які всі дуже так хочуть тягнути в атаку, дуже швидко ці атаки розвивати, то в тебе багато сил витрачається, тому що Мудрик же ж не 100% ефективності тих дій виконує. В нього дуже впав відсоток передач, там десь до 60 чи навіть нижче. Це все, тобто він дуже багато в нього втрат вчора було, в нього такі кількості дотиків стільки не було в контакті з м'ячем, як щоб таку кількість майже до 20 втрат м'яча допускати. І це все заважає, і, власне, десь, можливо, треба трошки стишити свої претензії до партнерів Кукурельї, десь хтось ще не віддав. Тому що, в принципі, вчора Кулібалі на нього закидав м'яч, Феліш йому давав на хід, Чилвел намагався кидати, так, Енсо в штрафний йому прокидав, він в коробочці з двох захисників Боруссії не зміг завдати удару, тому що там якісно Емре Джан відпрацював. Не скажеш, що його вже от вчора конкретно ігнорували, а от ефективності в дій було занадто мало, і тому критика справедлива, але це так само нема ніякої катастрофи, апокаліпсис не відбувається, так само, як і Челсі. Те, що вони зараз не виграють, керівництво переконане, що вони будують свій проект, схожий на те, що вдалося зробити Артеті з Арсеналом, і що вони будуть довіряти довгостроковій перспективі Поттеру, і вони бачать в ньому архітектора цієї нової команди, йому просто потрібен час. І те саме стосується Мудрика, ми там, звичайно, десь підсвічуємо критичні якісь моменти, але мусимо визнати, що, звичайно, щоб є і якісь позитивна динаміка, він не всі 100% провалює, він бере участь, він міг там пенальті заробити, якби там було влучання в руку після прострілу, десь, ну таке, напевне, вважали, що гравець притискав руку до тіла. Є якісь перспективні моменти, йому дають на хід, він віддає в розріз. Тобто бачимо, завдяки чому він зможе досягати якихось результативних дій в майбутньому, але поки що відзначаємо теж, як іронізують фанати Челсі, треба змиритися з цим жорстоким британським гумором, що Мудрик наближається такий до агента, до того, щоб стати агентом 007, як колись тролили Джейдона Санчо, за те, що в нього за перші 7 матчів в МЮ не було жодної результативної дії, 0 голів, 0 асистів <laughs> 7 матчів. І те сама якась історія переслідувала Коді Гакпо, він тільки в сьомому матчі з Евертоном в дербі відзначився і всіх цих глузувальників, тролів стишив. Тому Мудрику потрібно не ображатися ні на фанатів, ні на журналістів, експертів, колишніх гравців зірок в Англії, ні на партнерів, ні на суперників, ні на суддів, а просто продовжувати працювати і розвивати те, що вдається, і звертати увагу на те, де він не відпрацьовує.
До речі, ти згадав Жоао Феліша, і була теорія про те, зараз виведемо і покажемо дії його на полі, і звинувачили начебто, що <clears throat> Мудрик себе не проявив, через що, бо там дуже часто наліво зміщався Феліш. Була і така теорія. І, до речі, прокоментував ймовірне виступи, точніше, за Челсі Мудрика і ймовірне підписання його лондонським Арсеналом, хто легенда в гармашів Тьєррі Анрі, і ось що він сказав.
Я не думаю, що вони просто купують гравців заради покупки. Можливо, вони й націлювалися на того, кого в підсумку не змогли отримати. Втім, я все ще вважаю склад Арсенала занадто коротким для титулу. Потрібні були великі гроші, щоб піти та купити Мудрика. Але хіба Мудрик міг відразу вплинути на цю команду? Вони обрали Тросара, який знає лігу, довго грає тут. Більше шансів, що такий гравець почне приносити очки тут і зараз.
До речі, що Голком написав, описуючи гру Мудрика, розповідає наступне, що помітно по захисниках було Боруссії, що вони його бояться дійсно, але от проявити себе наповну сам Мудрик не може. Йому треба от до цього періоду перескочити з щабля бояться до обігрування, і тоді вони реально їх боятимуться, там, можливо, як Холланда, який як навіжений, рветься в штрафний майданчик і рветься на гравців, судячи з того, йому це вдається, судячи з вчорашнього матчу проти Арсенала. І все ж таки завершимо фанатами Челсі, які от так от вони тролили Михайла Мудрика, і не лише Михайла Мудрика у Твіттері.
Мудрик після красивого камео проти Ліверпуля. Моя робота тут виконана. Мудрик 007. Бачимо тебе, хлопчик.
Зважаючи на ці всі коментарі, те, що відбувалося вчора на футбольному полі, враження таке, що Михайло Мудрик зіграв якусь роль принцеси, якій заважала до цього горошина в формі кукурельї. Горошину цю прибрали, а щось знову не працює. Судячи із такої поведінки, і ти також, Тарас, про це розповідав і описував просто іншою формою, іншими словами. Дуже як поводиться, як ти думаєш, як зірка Мудрик? Занадто, занадто зірково чи ні?
Занадто багато Неймара. Тобто, <laughs> вічна проблема ПСЖ, що вони не можуть великі команди обігрувати. Є там троє гравців, з яких 2,5 гравців взагалі нічого практично не відпрацьовують на оборону. Він трошки не в тому плані, він старається, Мудрик, він підбігає і так далі. Але він так, ну, ніби для галочки все-таки це робить. І якось все одно в нього таке відчуття, що інші мають це робити.
Є таке відчуття, спостерігалося на полі.
Він, можливо, просто він економить свій ресурс, це як Мессі робить. Якщо би це просто приносило результат, то би проблем не було, ми би знімали будь-які. Але якщо це не дає результату, ну то хоча б будь ласкавий, десь відпрацюй краще, якісніше і так далі. Тому що в нього вчора, в принципі, навіть по боротьбі в нього було знову там 5 з 6 він дуелей виграв, а потім почалися сипатися програні єдиноборства. І найгірше, що це, в принципі, і в атаці, де можна вже в штрафному розривати. У нього ж були дотики, десь він заходив в володіння Кобеля. А ще мінус, великий мінус в тому, що це і біля своїх воріт.
Зрозуміло. Вдячний тобі, Тарас. І ми от обговорили дебют Михайла Мудрика за Челсі в Лізі чемпіонів. І сподіватимемося, що Поттер йому надасть шанс знову вийти в основі. Попри критику з боку фанатів синіх, а нагадаю, що вже 18 числа, через 2 дні, Челсі зіграє з найгіршою на даний момент командою АПЛ Саутгемптоном, і це відбудеться в суботу. Це був Гаврищак, Котів, і ми обговорювали дебют Михайла Мудрика, знову ж таки, в Лізі чемпіонів за Челсі.